Що ми знаємо про Салазара Слизерина? Це один з чотирьох чарівників, які створили школу Хогвартс. Він народився десь у період середньовіччя в Англії у чистокровній родині чарівників. І він сам виготовив, до речі, собі чарівну паличку зі зміїного дерева. А ще у його сім'ї була цікава така здібність говорити на зміїній мові. І от Салазар Слизерин, він, до речі, був найближчим другом Годріка Грифіндора. Але певний час наприкінці свого життя вони трошки так розсварилися, і Слизерин залишив школу, яку створив разом з іншими. Тож він створив школу і обирав на свій факультет Слизерин тільки тих учнів, які були, на його думку, чистокровними. Він не хотів допускати учнів маглівського роду до навчання. Обирав тільки таких амбітних учнів, які готові піти на все заради там своїх цілей. А, також відомо, що він виступав за те, щоб навчати учнів темним мистецтвам. Ще вони з учнями вивчали непрощені закляття. А, це ті, які там Імперіо, Круціатус і так далі. Вони ще на той час не були заборонені. І, власне, коли він ще був у школі, то створив скрипторії. Це таке місце, де були сховані його мемуари про його життя. Також там були збережені знання про темні мистецтва, все, що він знайшов за своє життя і так далі. І ще за період, поки він був у школі, коли він вже зрозумів, що всі інші чарівники і чарівниці, які створили разом з ним школу, вони мають інший погляд на навчання, що вони допускають учнів маглівського роду до навчання, тоді він вирішив створити ще таємну кімнату, про це ми вже знаємо з вами добре, яку могли б відчинити тільки його нащадки, щоб потім почистити школу від тих, кого він не хотів там бачити. Знаєте, це така людина, яка, а, ну, хоч і йде, але насере.